Вітаємо вас, брати та сестри! Кожен тиждень у наших церквах відбуваються різні події – служіння, зустрічі, свята. Сьогодні розкажемо про кілька з них. У церквах нашого об'єднання в Україні та Європі відбулися свята подяки. Люди дякували за родину, віру, мир і щоденну Божу милість. Разом молилися за Україну та наших захисників. Гостей пригощали їжею, дітям дарували подарунки, а нужденним допомагали й підтримували. Лунали свідчення про Божі дива і відповіді на молитви. На цих служіннях люди також молились молитвою покаяння та проголошували Христа своїм Господом. 24 жовтня у Києві відбулася регіональна молодіжна конференція, яка зібрала 85 учасників із різних церков. Єпископ Вадим Кривенко проповідував про віру, про те, що з Богом ми здатні на більше, ніж можемо уявити. Наприкінці служіння він молився за молодь, благословляючи кожного на зміцнення у вірі та служінні. У рамках конференції також відбулося ток-шоу за участі молодіжних пасторів, де говорили про віру в себе, служіння та життя з Богом у сучасному світі. З 27 по 31 жовтня пройшла школа поклоніння. Навчалося близько 90 учасників стаціонарно та онлайн. Для вокалістів, музикантів і звукооператорів проходили щоденні семінари, а під кінець тижня відбулося талант-шоу та вечір хвали. Студенти отримали дипломи і поділилися свідченням про оновлення та натхнення для подальшого служіння. 26 жовтня в Охтирці відбулося євангелізаційне служіння з молитвою за Україну, перемогу та захисників. Зібралося 120 людей, і 30 з них прийняли рішення слідувати за Христом. Єпископ Олег Порімов проповідував про звільнення та силу поклоніння Ісусу. Того ж дня в Остраві у Чехії відбулося служіння, що поєднало хвалу, поклоніння та проповідь Євангелія. Пастор Андрій Пашков поділився словом про Божу любов, яка змінює серце людини. Після служіння 10 людей помолились молитвою покаяння. У Варшаві 26 жовтня відбулося водне хрещення. 21 людина пообіцяла Богові жити з чистим сумлінням і вірністю йому. Це був теплий і радісний день для всієї церкви, коли близькі, друзі та служителі разом підтримували нових братів і сестер у їхньому рішенні слідувати за Христом. 30 жовтня волонтерський центр «Нове покоління Захід» разом з партнерами та пасторами Леонідом та Артуром Тимощуками надали продуктову допомогу переселенцям у селі Дмитрівка на Київщині. Підтримку отримали 130 людей, серед них 21 дитина. Під час зустрічі разом молились за кожного та за мир в Україні. Долучайтесь до нас у соцмережах, щоб не пропустити нові події та свідчення Божої дії. Підтримайте телеканал «Новий християнський». Разом ми можемо зробити ще більше для Божої справи. І нехай Господь вас благословить.